Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Підприємства регіону відчувають дефіцит кадрів. Як на рівні області вирішується питання працевлаштування, здобуття нової професії та перекваліфікації працівників для виробництва нашого регіону? Які спеціальності нині користуються попитом на ринку праці, наскільки успішно в області працює програма «Власна справа», про це ми і будемо говорити з директором Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігорем Цехановським. Тож залишайтеся з нами.
Доброго дня, шановні слухачі
Так, я також вас вітаю, пане Ігоре, у нашій студії.
і пане Олександре.
Почну з того, що все ж таки Україна вже третій рік перебуває в стані війни, і цей факт аж ніяк не сприяє стабільній роботі та розвитку насамперед економіки країни та області зокрема. Скажіть, як ось в умовах воєнного стану нині все ж таки працюють економічно активні підприємства, та чи відчувають вони певний дефіцит кадрів на виробництві?
Безумовно, вплив війни, він потужний і зрозуміло, що він є негативним. І після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в 2022 році економіка нашої області внаслідок відповідних шоків, руйнування логістичних ланцюжків постачання, вона втратила, от якщо ми будемо брати індекс промислового виробництва, в 2022 році область втратила 20% від свого виробленого валового регіонального продукту в галузі промисловості. Однак в 2023 році, згідно даних статистики, ми надолужили 10% з тих 20 втрачених. І фактично наша область завдяки нашим підприємцям, завдяки тим нашим людям, які працюють на нашу економіку, це економічно активне населення, ми значною мірою надолужили, і це один з найкращих показників по Україні, саме баланс того падіння 22-го року і зростання 23-го року.
Ну і чимало все ж таки працівників підприємств різних сфер економіки, вони були все ж таки мобілізовані і виробництво втратили певну кількість персоналу.
Але
Яка ситуація на сьогодні?
це така проблема об'єктивно існує, тому що захист нашої батьківщини, він неможливий без залучення до до цього спроможних громадян без мобілізації. І, безумовно, мобілізація, вона несе свій вплив, і частина працівників, вони перебувають на службі в лавах Збройних сил України. І реагування на ці виклики – це серйозні виклики, тому що інколи це працівники, яким важко знайти заміну. Якщо працівники були потрібні на виробництві, якщо вони мали, скажімо так, здібності і якісь професійні якості в тій чи іншій галузі, то так само ці якості вони затребувані і в Збройних силах України. Але і економіка області, і підприємства, та і самі наші люди, вони реагують на це, тому що, ну, безумовно, коли є попит на робочу силу, то підприємці реагують на це певним покращенням умов праці, збільшенням заробітної плати, можливістю безкоштовного підвезення працівників з сусідніх населених пунктів тощо.
Я зрозумів, це щодо власників, скажімо так, підприємства, а от яка робота проводиться на рівні вашого департаменту для вирішення питання насамперед забезпечення кадрами та виробничими насамперед професіями підприємств області?
Так. Так. Угу. Ця проблема, ну, вона всім відома, і держава, вона, наша держава в особі уряду, в особі Міністерства економіки, в тому числі в особі Центру зайнятості, вона вживає надзвичайних заходів, надзвичайно велика кількість, великий спектр, асортимент можливостей для того, щоб ті люди, які хочуть або знайти роботу, або люди хочуть змінити свою професію, підвищити свою кваліфікацію для того, щоб покращити свої життєві перспективи і в подальшому краще заробляти, адаптуватись до нових умов ринку праці, тому що все ж таки ми зараз живемо в такий час, коли технології постійно вдосконалюються і постійно вдосконалюються вимоги до навичок, до професійних якостей працівників.
Я зрозумів, а от за яких умов, наприклад, особа, що перебуває на обліку в центрі зайнятості, може оволодіти, освоїти нову професію і отримати можливість працевлаштуватись?
Так.
Що пропонують таким людям відповідні центри?
В центрі зайнятості є велика кількість можливостей для підвищення кваліфікації або навіть для отримання освіти, нової додаткової освіти. Хочу зазначити, що от в ці складні часи, воєнні часи, держава дала можливість отримувати гранти, отримувати ваучери на перенавчання навіть тим людям, які не перебувають безпосередньо на обліку як безробітні. Тобто надзвичайно широкі можливості. За моїми особистими спостереженнями, При тому, при всьому, що є потреба в працівниках, роботодавці шукають працівників, є також і проблема невідповідності тих навичок і вмінь тої освіти, яку мають ті люди, які потенційно можуть працювати, і тих навичок і вмінь, які вимагаються роботодавцями. Це в науковій літературі має назву структурне безробіття. І саме класичним варіантом вирішення цього структурного безробіття є такі програми перенавчання, які пропонуються державою і не тільки державою. Я хочу сказати, що в цьому напрямку також досить потужно працюють і наші міжнародні організації, які нас підтримують, наші партнери.
Ми до них перейдемо пізніше, а все ж таки ви згадали про центри зайнятості і говорили про їх можливості.
Так. Угу.
До речі, ваучер дає людині право безоплатно пройти навчання у закладах освіти чи у роботодавця за затвердженим Мінекономіки переліком професій. Так. А от які мене цікавить, які спеціальності є найбільш затребуваними на сьогодні?
Угу. На сьогодні затребувані спеціальності досить широкий спектр. Це професіонали, ну так, якщо ми вже візьмемо класифікацію посад, це лікарі, вчителі, інженери, навіть юристи і економісти. Це фахівці, ну, медична сестра, бухгалтер, електрик тощо. Кваліфіковані працівники з інструментом надзвичайно затребувані. Це слюсарі, токарі, слюсар-ремонтник, пекарі тощо. Працівники з обслуговування, експлуатації устаткування та машин, в тому числі і водії, трактористи, оператори котельного обладнання тощо.
Тобто спектр досить таки широкий.
Спектр надзвичайно великий, і практично кожна галузь потребує працівників для того, щоб забезпечити можливість роботи, забезпечити свої виробничі потужності відповідним персоналом. Необхідно також сказати, що ви торкнулись теми, як на чиїй базі буде відбуватися ця освіта. В цьому контексті надзвичайно важливими є зусилля асоціацій працедавців, такі як асоціація, наприклад, там, працівників легкої промисловості, ну, тощо, і навчальних закладів відповідних профільних професійно-технічних училищ в контексті влаштування дуальної освіти, коли та людина, яка перенавчається, чи дитина, яка навчається в професійно-технічному закладі, коли вона суттєву частину свого навчального часу вона перебуває на навчанні саме на виробництві, саме на тому підприємстві, де вона потенційно могла б працювати.
Угу.
І це дуже сприяє, власне кажучи, зайнятості за професією, коли та людина, яка вже отримала певні навички саме на конкретному виробництві, вона навчилась своїй професії на його, скажімо так, виробничій базі, тоді ця людина, вона вже практично інтегрована в це виробництво, в колектив, і зазвичай набагато більший відсоток працевлаштування таких людей.
Пане Ігоре, нині на території Вінницької області тимчасово перебуває майже 180 тисяч внутрішньо переміщених осіб, частина яких переїхала до нашого регіону з індустріальних областей. Враховуючи те, що Вінниччина – це аграрний регіон, скільки, можливо, часу може тривати процес їх перекваліфікації і фактично здобуття нової професії ось для таких осіб?
Ну, внутрішньо переміщеним особам доступні всі ті програми, освітні, навчання, перенавчання, про які ми говорили. І крім того, з роботодавцям держава пропонує певні стимулюючі механізми, економічні механізми, коли роботодавець отримує певну компенсацію за витрати на оплату праці внутрішньо переміщених осіб. Тобто для внутрішньо переміщених осіб зроблені додаткові пільгові умови, які забезпечують можливість їх працевлаштування. За моїм особистим досвідом, я неодноразово перебував і в територіальних громадах області, особисто спілкуючись з внутрішньо переміщеними особами, є певна, ви знаєте, певна от така зневіра інколи я відчуваю серед цих людей, які отримали відповідні випробування, ну, що війна їх змусила покинути рідні краї, вони приїхали на Вінниччину і десь пробують адаптуватись до наших реалій, до наших умов життя. І саме головне завдання, яке я зараз бачу, і, власне кажучи, сьогодні наша зустріч це є одною з цілей, це спонукати цих людей прийти до центру зайнятості і поділитись своїми проблемами, поділитись своїми, от знайти той баланс між тими навичками виробничими. Можливо, вони прибули з тих регіонів, де дійсно структура виробництва зовсім інша, і дійсно їх професійні навички, ну, вимагають коригування. Ну, умовно кажучи, у нас немає сталеливарної промисловості, немає якоїсь іншої промисловості.
Чи шахтарів, так.
Да. І працівники центру зайнятості, вони, я впевнений, що вони підберуть той, скажімо так, зараз таке слово є, траєкторію, да, як цій людині максимально оптимально використати наявні в неї знання, вміння і схильності, можливо, і або запропонувати їй перенавчання цій людині, або запропонувати, можливо, відкриття власного бізнесу в форматі, у нас є...
Так, до речі, ми переходимо саме до Власного бізнесу.
Да.
Знаю, що діє програма «Власна справа», за якою можна отримати мікрогрант у розмірі 75 тисяч гривень без виконання умови щодо створення нових робочих місць. Наскільки популярною вона є та, можливо, скільки осіб в області нею вже скористалися?
Ну, по-перше, це програма, про яку ви говорите, від 75 тисяч, дійсно, ще нещодавно це було від 150 тисяч за умови створення одного робочого місця. Наступні, скажімо так, рівні цього гранту вони збереглись, тобто при створенні одного робочого місця можна отримати 150 тисяч гривень, а при створенні двох робочих місць можна отримати до 250 тисяч гривень. Я хочу зазначити, що якщо зайти в інтернет і набрати в пошуковій стрічці «Є робота», то ми побачимо, що насправді ця програма охоплює більше напрямків, суттєво більше напрямків, ніж просто на гранти на створення або розвиток власного бізнесу. Насправді є окремо аналогічна грантова програма для ветеранів, які повертаються з фронту, або для одного з членів їх родини. Це може бути або чоловік, або дружина. Там максимальна сума сягає 1 мільйона гривень, хоча оптимальний, найбільш збалансований за умовами і вимогами, на мій погляд, грант сумою 500 тисяч гривень. Є гранти і інші для розвитку бізнесу, для створення і переробного підприємства, і для створення тепличних господарств, для розвитку садов.
Ну, є бажаючі, які вже скористалися цією програмою практично.
Так, у нас, наприклад, от якщо ми візьмемо програму розвитку власного бізнесу учасниками бойових дій, то задоволено 32 вже є позитивних рішення в цьому році на майже 15 мільйонів гривень. Для програми мікрогранти, створення розвиток власного бізнесу, є 240 позитивних рішень цього року на суму 58 мільйонів гривень. Тобто ці програми насправді вони дієві, вони працюють і вони дозволяють створювати і забезпечувати самозайнятість, можна сказати, формуючи власні якісь підприємства тощо.
І, можливо, останнє питання на сьогодні. Мене цікавить, які ж все ж таки міжнародні програми, проекти діють в області, що частково вирішують питання зайнятості працездатного населення нашого регіону.
Я хочу зазначити, що у нас в області постійно діють програми наших партнерів, міжнародних організацій, інституцій. Але ці програми, вони мають зазвичай кількамісячний термін їх прийому. Тобто відбувається оголошення, приймаються заявки, ці заявки розглядаються, відбувається певний конкурс, визначаються переможці. Такі конкурси відбуваються постійно. Вони мають різні цільові аудиторії інколи. Інколи це більше сприяння сільському населенню, інколи навіть це сприяння самозайнятості, тобто навіть без організації, без оформлення фізичної особи підприємця, особливо для внутрішньо переміщених осіб, які переважна більшість яких проживає зараз в сільській місцевості, ну, з об'єктивних причин ми розуміємо, що там є доступне, а часто і просто безкоштовне житло, і тому у нас великий відсоток внутрішньо переміщених осіб розміщений, скажімо так, в невеликих населених пунктах для них. Зараз у нас є грантова програма від Червоного Хреста. Ця програма охоплює 4 територіальні громади. Вінницька територіальна громада, це велика, велика чисельність населення, також Ямпільська, Могилів-Подільська і Мурованокуриловецькі територіальні громади, які теж забезпечують і перенавчання, і надання грантів на розвиток бізнесу. І я хочу зазначити, що, ну, наприклад, якщо ми візьмемо той самий Червоний Хрест та інші організації, вони всі взаємодіють з центром зайнятості. Тобто я тут вважаю за свою місію провести певну рекламу для тих, можливо, зацікавлених людей, які потребують цієї допомоги. Звертайтесь, будь ласка, в центр зайнятості, і цінність центру зайнятості зараз, нашого обласного і їх територіальних відділень, в тому, що вони інтегрують і державні можливості, і відповідно в них є контакт, прямий контакт з цими нашими міжнародними організаціями. І я неодноразово спостерігав таку, знаєте, синергію, коли частину якихось можливостей надаються за рахунок державних програм, а частину комплементарно додає наш, наприклад, той самий Червоний Хрест, допомагаючи в працевлаштуванні, допомагаючи, можливо, в зйомі квартири для того, щоб людина пройшла цей курс.
Тобто, фактично, спільними зусиллями ми вирішуємо цю проблему.
Спільними зусиллями. Тобто, да, тобто оця синергія, вона надзвичайно важлива. І якщо людина, яка потребує допомоги в працевлаштуванні в широкому сенсі, не просто, щоб їй запропонували вакансії, можливо, з перенавчанням, можливо, людина і не володіє тим комплексом можливостей, які є от на цю мить. Я всіх закликаю приходити до центру зайнятості і користатись цими можливостями. Вони надзвичайно широкі.
Що ж, я дякую вам, пане Ігоре, за змістовну розмову. Час ефіру добіг кінця. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниця звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігор Цехановський. Йшлося про умови забезпечення економічно активних підприємств області кваліфікованими кадрами, порядок здобуття нової професії, спеціальності, що користуються попитом на ринку праці. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.